Вертайся. Джон?
Taka utiai akane yute keusu makio no taiga utiai.
Чого ти говориш з конем? Чого я весь у землі?
Я закопати тебе.
Чого ж я живий?
Вісім людин приїхати в каньйон. Я копати сім могил. Кінь казати ти ходячий дух. Той, хто був по інший бік і повернувся. Той, кого не можна вбити в бою. З тим конем щось дуже дивне.
Від Джері Брукхаймера і Гора Вербінські, творців «Піратів Карибського моря».
Якщо ми разом, то заради правосуддя.
Правосуддя – це те, що мені потрібно.
Наступного літа.
Люди думають, ти мертвий. Тож будь для них мертвий.
Я маю одягти маску?
Настав час, коли хороші люди носити маски.
Ну, добре. Чого тягнути?
Джонні Депп. Армі Хаммер. Самотній рейнджер. Дивіться в кінотеатрах.